Школяр Реміль вперше побував на уроці, який проводить не вчителі, а поліцейський. Хлопчик каже, що дізнався багато нового, зокрема, як правильно переходити дорогу.
Когда ты переходишь дорогу, лучше, лучше переходить, где есть светофор.
Угу. А треба дивитися по бокам, чи їде машина?
М, Треба.
Треба.
Еще, если одна машина остановилась, это не означает, что надо уже идти.
Але знати правила дорожнього руху, як показує практика, не завжди достатньо. Часто Д Т П трапляються у темну пору доби, коли пішоходи, а тим паче діти, стають просто невидимими для водіїв.
Ми маємо уроки в школах практично щодня, тому що це є дуже важливо і вкотре нагадуємо діткам про важливість носіння саме світловідбиваючих елементів, точніше флікерів. Адже коли дитина йде в темну пору доби, повертається додому зі школи, її може бути погано видно на дорозі. Коли на ній є світловідбиваючий елемент, таку дитинку стає краще помітно, і водій вже більше звертає уваги, і це забезпечує саме безпеку дитини.
Цього разу урок провели не в школі, а в закладі освіти, де проживають переселенці. До заняття долучилася обласна влада та навіть генеральний консул Республіки Польща.
Йде війна, і як маємо якісь там перебої з електри... з, електрич... з, електричності, з електричеством, з, з напругою. Тому думаю, що така акція допоможе, щоб діти були більш свідомими, але також безпечними.
Зокрема, в рамках програми «Світлодіоди» дітям, які проживають на Рівненщині, з Польщі було передано майже тисячу двісті речей зі світловідбиваючими елементами.
Ця програма, вона почалась п'ять років тому, і вона була заініційована Генеральним консульством Республіки Польща в Луцьку. Ми її разом з патрульною поліцією і з обласною державною адміністрацією підтримали. І таким чином ми теж популяризуємо безпеку пішоходів і безпеку водіїв.
За словами консула, подібні акції в Польщі відбуваються вже десятки років.
У нас багато взагалі спортивної, спортивного одягу шиється вже з такими е, світловідбивними е, частинками. Це вже норма, можна сказати. Не треба нічого вже до якийсь там брансолетик, але це також працює в, во многих, в, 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 в багатьох ситуаціях, що е, діти користуються брансолетками чи наклейками світловідбивними.
Світловідбиваючі елементи на одязі вкрай важливо мати в осінньо-зимовий період, коли скорочується світловий день, а особливо зараз, коли є проблеми з освітленням вулиць та доріг Рівненщини. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.